Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Амінь. Брати і сестри, шановні всі присутні, я радий сьогодні бути разом з вами тут на ранковому служінні. Мене звати Юрій, я з Хмельницької області, з невеличкого міста Красилів. І я хотів би сьогодні поділитися з вами Словом Господнім, яке лежить у мене на серці. І дивлячись на усе те, що відбувається довкола нас, щоб ми могли порозважати над Словом Господнім, якої Господь чекає сьогодні від нас, від віруючих людей реакції. Якими, яким поколінням ми з вами будемо, дивлячись на всі ці події. І я хотів би, щоб ми з вами могли подивитися, якими Господь хоче нас бачити, як поколінням останнього часу. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Перше, чого Господь сьогодні чекає від нас, давайте ми відкриємо книгу Єздри і подивимося восьмий розділ, двадцять перший вірш. «І проголосив я там піст біля ріки Агави, щоб смиритися перед нам перед лицем Бога нашого, просити в нього благополуч... благополучної дороги для себе і для наших дітей, і для всього нашого майна». Дивлячись новини, я думаю, ви також дивитесь новини, переглядаючи їх періодично, я не бачу тієї реакції від людей, якої би хотілося бачити. Стався землетрус у Турції, люди звинувачують владу, будівельників. Стався паводок у Лівії, люди також не звинувачували себе за свої провини і гріхи перед лицем Божим, не каялися, не смирялися. І це поступово, постійно я бачу і чую в новинах. І перечитуючи старий заповіт, дуже часто зустрічається реакція народу Божого, Ізраїля, коли вони проходили через труднощі, випробування в своєму житті, в своїй історії, вони смирялися перед Господом, каялися. Ми живемо під час війни вже другий рік. Чи почали ми більше молитися? Чи почали ми більше смирятися перед лицем Божим? Чи почали ми Ставати поколінням тих небайдужих, тих патріотів, які будуть стояти в проломі за свій народ, за свої родини. Отже, перше, чого Господь чекає від нас – смиритися перед лицем Бога нашого. Смиритися означає покластись на Бога. Смиритися означає визнати Його владу, авторитет, силу і велич. В смирінні немає гордості. В смирінні є повне підпорядкування Господу. І дивлячись на усі ті події, які відбуваються і в нашій країні, і в усьому світі, сьогодні Господь чекає смиріння від мене і від тебе, дорогий друже, щоб ми смиренно приходили перед Його лице. Псалом сімдесят сьомий, шостий, сьомий вірш. Щоб знало покоління майбутнє, діти, які народяться, щоб і вони стали й синам своїм переказали, щоб на Бога покладали надію свою, не забували діл Божих і виконували заповіді Його. Ми маємо бути поколінням, яке має передати щось слідуючому поколінню. Ми маємо своїм життям, своїм прикладом підготувати слідуюче покоління, яке буде також готове до усіх тих викликів, які будуть попереду. І смиріння – це важливий, це важлива річ, яка має бути в житті християнина. Повністю покладатись на Бога, визнавати Його авторитет і силу. Друге, повертаючись до книги Буття, четвертий розділ, двадцять шостий вірш. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Почали, був час, коли не кликали. І до, і після. Але в тому поколінні люди почали звертатись до Бога. І якщо ми ще на сьогоднішній день не почали зрання і до вечора кликати до нашого Господа, нам не потрібно сьогодні покладатися на якісь засоби людей. Нам потрібно покладатися на Господа. В смирінні, визнаючи Його велич і силу, кликати до Нього. Чому я так кажу? Тому що апостол Павло в післанні до євреїв, двадцять п'ятий вірш десятого розділу говорить такі слова. «І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається». Подорожуючи вчора до вашого чудового міста, ми обговорювали події, які відбуваються зараз в світі, і останні події, які стосуються Ізраїля. Ми розважали над тим: Господи, допоможи не заснути, допоможи побачити той час, бачити той час, розуміти той час, пильнувати, стерегтися, слідкувати за своїм серцем, щоби смирятися перед Господом, щоби кликати до Нього, щоб закликати Його в своє життя, в життя своїх рідних і близьких. Отже, було покоління, коли почали кликати до Бога. І за часів апостола Павла була категорія людей, які за любих обставин і причин залишали служіння Богу поклонінням, молитвою, можливо, іншим якимось служінням. Тобто кожен повинен дивитися в свою середину, вникай в себе і в навчання, щоби привести, впорядкувати своє життя, щоби бути готовим до усіх тих викликів, які приходять на нас, на нашу землю. Третє. Давайте ми подивимося книгу Буття знову, п'ятий розділ. Після народження Єноха Яред жив вісімсот років і породив синів та дочок. Усіх же днів Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і помер він. Єнох жив шістдесят п'ять років і породив Метушелаха, і ходив Єнох перед Богом після народження Метушелаха триста років, і породив синів та дочок. Усіх же днів Єноха було триста шістдесят п'ять років. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог узяв його. Третє, на що нам важливо звернути увагу, щоби нам ходити перед Богом. Щоби нам ходити в іншому перекладі з Богом, поряд з Богом.
Важливо сьогодні, щоб Господь був максимально присутнім в нашому житті. Щоб ми могли, як Єнох, догодити Йому. Ми пізніше прочитаємо Євреїв. Своїм хождінням перед Його лицем він догодив Йому і був забраний з землі. Тому нехай Господь допоможе нам, незважаючи на усі виклики, випробування, труднощі, на все те, що сьогодні покликане для того, щоб нас відвести від Бога, щоб забрати нашу увагу, щоб відволікти нас від основного. Нам необхідно сьогодні просити: Господь, поможи мені ходити перед Тобою. Дивлячись на цей останній час, смирятись перед Тобою, кликати Твоє ім'я і ходити перед Тобою. Останнє. Євреям, одинадцятий розділ. одинадцятий розділ з п'ятого по сьомий вірш. «Вірою Єнох переселений був так, що не бачив смерті і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до переселення свого він отримав свідчення, що догодив Богові, а без віри догодити Богові неможливо. Бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. Вірою Ной, будучи попереджений про те, чого ще не було видно, зі страхом збудував ковчег для спасіння дому свого. Нею він осудив весь світ і став спадкоємцем справедливості за вірою. Довіра Господу. Господь чекає від нас за різних обставин, щоб ми вчилися довірятися Йому, щоб ми вчилися вірити Йому, щоб ми вчилися покладати, покладатись на Нього. Вірою Ной отримав від Господа відкриття. Вірою Єнох був переселений. Дякуючи вірі, вони отримали від Господа благословіння. І в цей непростий час нам необхідно довіряти Господу, щоб під нашими ногами була тверда основа, щоб ми не хиталися, не сумнівалися, не падали у відчай, дивлячись на все, що відбувається, але щоб ми мали тверду надію на Господа, щоб ми мали тверду довіру до Господа, щоб ніщо не могло нас збити з істинного шляху. Отже, ми маємо стати поколінням, яке смиряється перед Господом, яке кличе до Господа, яке ходить із Господом, яке повністю довіряє Господу. Що наші діти наслідують в нас? Що ми передамо, як ми зачитали в Псалмі сімдесят сьомому, слідуючому поколінню? Служителі церкви регулярно відвідують похорони. І ви знаєте, один за одним відходить покоління братів, сестер, які пройшли через гоніння, через важкі періоди і труднощі в їхньому житті. І вони залишилися вірними. Незважаючи на усі виклики, які були в них, вони залишилися вірними. Вони звершили подвиг свого життя. Подвиг – це особливо за значенням дія. Це в надважких обставинах людина робить те, чого хтось від неї не очікував, і вона від себе не очікувала. І ті люди зробили свій подвиг. І Ісус Христос зробив свій подвиг. На подвиг душі своєї, пам'ятаймо місце, Він дивився з задоволенням на пройдений шлях. Небагато людей, які відходили в вічність, могли сказати слова, подібні до апостола Павла. Віру зберіг, течію звершив, а тепер отримаю те, що мені належить. Брати і сестри, я хотів би звернутися до кожного з вас, до себе особисто звертаючись, щоби стати тим поколінням, якому буде що передати слідуючому поколінню. Смиренне хождіння перед Господом, про яке не потрібно говорити, воно буде видне, воно буде відчуватися. Нам необхідно сьогодні, як ніколи, дивлячись на все те, що відбувається, смирятись перед Господом, шукати Його лиця, довіряти Йому, ходити із Ним. Нехай Господь у цьому нам допоможе. Амінь. Давайте помолимося.